Всем привет! И сегодня мы попробуем сделать трос из туалетной бумаги. Будем делать тут, думаю, чуть-чуть бумаги есть, и сделаем трос, чтобы оця машина потянула цю. И узнаем, сколько потребуется для цього слоїв. Ну что, желаю приятного просмотра. Поехали. Короче, парни, мы в магазине выбираем туалетный папир.
Світла нема.
Вот так и живем. Да не, ну це самое жестко. Если вы пользуетесь такой туалетной бумагой, значит, вы настоящий мужик. Короче, берем. Я думаю, для троса хватит.
Ну.
Короче, сейчас сегодня мы будем тянуть лансер 9. Кадик буде його тянуть. Попробуем сначала 10. Сколько? 10 слоїв попробуем сразу?
Ну да, давай.
Давай 10 слоїв, потом 20. Ну і так, 30 є. Побачимо, через скільки вона потягне. Ну все, погнали наматувати. Отак, раз. Два, я думаю, так хватит. Ще давай. Еще, еще. Еще. Хорош. Ну, я думаю, такой длины достаточно, це даже багато.
А, чи воно ж натяження буде? Надо, щоб ти мотав, а я держав, щоб воно не оце.
Отут надо ще этот.
Скотч, думаєш?
Ну, щоб зафіксувати перший слой.
Та мотай по тому, коли буде, допустимо, условно, чи скотчем перемотали.
Перший слой. Ох, мені кажеться, нічого не получится.
<laughs>
Щось воно вообще вяло, ти понял?
Так, то що перший слой.
А це другий, да? Чи ні?
Ну, чисто в теорії, да.
Ну, два, короче. Та смысл 10.
Ну ладно, давай, да, давай більше.
Що там пів рулона вже не
Та ні, ну давай 10. Це.
Крива, блядь.
Що ти ломиш? Ну не ламай. Не ламай.
Так сделай так по центру, во.
А тут
Так, вес цієї машини 1340 кг. Плюс-мінус 50, ну короче, то на 300.
Перший слой есть. Ой, перша попытка, 10 слоїв. Погнали. Давай.
Аккуратно. Натяжечку.
Тяни, тяни. Чув? Нормально було.
Жорстко, чув?
Нормально. Ще отак 20 слоїв і потягне, я думаю.
Попробуй рукой.
Хватит, хватит.
Она там намочилась. Попробуй рукой.
Все.
Не, натяжка есть.
Та чув.
Ну, все. Натяжка.
Нормально.
Такие моменты, конечно.
Це уже йде 13-й слой, ребята.
Мне кажется, она сейчас вытянет. Натяжечку, натяжечку.
Залупажечку.
Нереально натяжка. Да.
Бля, ця палка тупоголова.
Блять, сорян.
Це який?
18-й.
Обидно будет, если палка сломается, чё?
19-й.
Не, палка не сломается. Если сломается, то Тима сделает.
Це ж ти знайшов цю палку, блядь. 25-й.
20 половины.
Знаешь, что сила войска равна сила самого слабого звена.
Сила менше.
Давай, давай.
Що? А. 30 слоїв. Ну так. Капець. <laughs> Слабе место.
Слабое место. Уже другая.
Не, ну.
А знаєш чого?
Криво, блядь, палку примотаю, вона.
Причому тут крива палка? Причому тут палка? Ні, це вже ти знайшов крайнього.
А шо вообще?
Як думаєш, потягне, ні?
Ну, я думаю, уже може быть.
Тогда ні, твої ставки.
Ну, давай, да.
Я думаю, ні. Погнали.
Ща, почекай, я хочу дивитися.
Давай, давай.
Блять, внутри, блядь.
Внутрі, походу, лопнуло. Та тяни вже, рви її до кінця.
А, вона не лопнула?
Не порвалась, ні?
<laughs> Хватит. Ну, короче, ще, я думаю, чуть-чуть хватит. И пойдет. Я ж казав, не потяне.
Все.
78.
Не, щоб вокруг. Снимаешь?
Да.
Короче, у нас закончився другий рулон. Це скільки?
88 слоев.
Фух. Дойдемо до 100 чи 90 побахнемо?
Да давай 100.
100? Короче, намотали ми 100 слоїв. Надеюсь, це последний слой. И сейчас машина потянет. Все, проверяем.
А сейчас
Готовий? Да. Надеюсь, потянет. Бо в мене вже спина болить на мати. Тупо анаконда.
Натянулось?
Не сильно. Еще давай. Натянулось. Умоляю, потяни. Пизда.
Да. Я опять внутри иди.
Здорово.
Судя по тому, що ланц упав.
Здорово.
Все уже.
А куда ты?
Та да, чуть-чуть вперед. Еще, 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 еще.
Це вже 100... Який, 10-й?
Да.
110 слой, 100 не потянуло. Намотаємо, наверное, 120 і будемо ще раз пробувати. На бумаги вже нету. Остатки. Хорошо, кстати.
Це 110 чи це вже 112? Це 112.
Я не знаю, <laughs> ты считаешь.
Не знаю, ти ж мотаєш. Короче, 120 слоїв у нас на тросу. Ну, я думаю, не потягне. Я вже розстроюсь. Ну, будемо пробувати.
Ну, колбаса, ребята, я... Ну, тупо.
Чув, то воно дебеле, капець. Обухівська. Капець, Обухівська топ.
Да.
Погнали, Тіміч.
Готовий?
Конечно. Ну, ну. Давай, давай, Тимыч, котися. Ну, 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 ну. Є. Є.
Не, ну сейчас порвать тебе.
Ну що, давай, давай.
Диви, едет, едет.
Че, тормозить, если что лансера надо будет.
Тормози, тормози.
А, то нормально.
Короче, ребята, що ми имеем? Як ви бачили, 120 слоїв, 120 слоїв туалетної бумаги обухів, то есть сама жорстка бумага.
Трос надежный. Тупо убить таким можна. Для попки.
Да. Може потягнути машину весом тонна 300 кілограм. Ви все бачили. Ну, нам теж було інтересно, тепер ми знаємо.
Що можна отак от з подручних средств, допустим, ви їдете, а у вас там случилась поломка. У вас случайно 3 рулона туалетної бумаги.
І у вас лежить. <laughs> Лежить, да. Ну.
Ну і ще чуть-чуть скотча для отут закрепки. То ви зможете отбуксировать свою машину на ближайше СТО. Ну, я, конечно, це все шутки. Ми так для прикола провірили. 120 слоїв. Отак получилось.
Все.
Спасибо за просмотр.
Всем пока.